Вітаю вас на каналі Лілі і хочу привітати вас з Новим роком. Бажаю кожному із вас бути щасливим. Бажаю кожному із вас, в незалежності від того, що відбувається зовні, залишатися людиною всередині. Бажаю перемоги нашій країні. З Новим роком! Сьогодні зробимо розклад на тему перспективи стосунків на дві тисячі двадцять четвертий рік. Подивимося, які основні а, тенденції. Якщо потрібно особисте розкладання, де ми зможемо більш глибше розглянути ту, розглянути цю тему, причини, наслідки, то, будь ласка, пишіть мені в особисті. І так, три варіанти: зірки, Вікторії, дзвоники. Обирайте свій варіант. Ми починаємо з першого варіанта – зірки. Перспектива стосунків. Це можуть бути стосунки вже з хлопцем, чоловіком, якого ви маєте, або це нове. Я вам скажу, що тут а, дуже людина схожа на вас. А, не тільки зовнішністю, да, вона може бути і всередині схожа на вас. І тут так, тут стосунки розвиваються. Єдине, що, безумовно, будуть присутні страхи, тому що а, тут перехід на новий соціальний рівень цих стосунків. Тобто, якщо ви зустрічалися, да, це може бути знайомство з батьками, а, з друзями, тобто нова сходинка. І тут так, тут можуть бути страхи, але нічого, ви з цим справитесь, тому розвиток цих стосунків як нова соціальна сходинка. Вітаю! Давайте перейдемо до Вікторії. Що вас очікує перспектива в стосунках на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Так, а я вам скажу, що тут, ой, ви попадали на такі доволі важкі уроки, да, коли а, зустрічали в своєму житті чоловіків без зобов'язань. І а, у вас ще в цьому році а, буде такий же самий урок, але я думаю, що ви пройдете його достойно, тому що буде тут навіть, бачите, покажу вам така карта, да, Ловілас, коли е, чоловік, е, він хоче по легкості, да, коли в нього немає зобов'язань перед однією жінкою, він собі там багато е, має жінок, і ви, в принципі, як учень е, випадаєте. Так, подруги заздрять, тому що чоловіки гарні, але ви ж розбита. І от у вас буде ще в цьому році завершення етапного такого цього уроку, екзамен, і ви пройдете, я вас вітаю, тому що так, після цього у вас а, тут стосунки, на, де ви дійсно вже жінка, не учень, а жінка, де у вас можуть будуватися стосунки, які мають майбутнє. Тобто а ви можете разом проживати, не обов'язково тут, да, вже як чоловік і дружина по закону, ні. Тут ви можете разом проживати, але за умови, що ви проходите оцей урок. Да? Тобто типаж таких чоловіків ви більше не вибираєте. Ось так, ось такий у нас був другий варіант Вікторії. <clears throat> Давайте перейдемо до дзвоників, подивимося, що у вас там по перспективі. Нагадую, якщо вам потрібно особистий розклад, неважливо, яка сфера, ви пишете мені по посиланню, я залишу а, в описі під відео. І так, перспективи стосунків на дві тисячі двадцять четвертий рік для дзвоників. Ага, у нас так <laughs> двійки перейшли, да, в трійки трохи. Так, дзвоники.
Тут така доволі важка ситуація, і я вам скажу так, що я б тут би, ну, дійсно рекомендувала звернутися за особистим розкладом. Дуже багато карт, які вказують на те, що на стосунки може хтось впливати магічно. Да? І причому тут дуже багато карт, тут чотири карти, п'ять, які на це вказують. Якщо ми підемо шляхом, да, не магічним, просто трактування карт, то тут стосовно стосунків, що ви, що він, немає часу на стосунки. Дуже багато часу йде на роботу. Тобто люди зайняті геть зовсім іншим. Тому тут не про перспективу стосунків, да, а тут про а, перспективу, скоріш за все, деградації, да, коли стосунки а, не розвиваються, а навпаки занепадають. І багато і заздрісників, а, тут багато, да, таких думок, що ну що ж я зроблю, це мій крест, да, типа хрест мій, потрібно нести його. Але то не так. Тому, повторюсь, третій варіант тут не про перспективу, тут якраз про те, що потрібно зробити вибір і потрібно зрозуміти взагалі, чи потрібно вам такі стосунки, чи, можливо, їх потрібно завершити, да, і йти іншим шляхом. Ось такий був третій варіант. Я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, буду рада вподобайкам і коментам.